10 днів ми не вивозимо сміття на відповідний полігон, і ми маємо загрозу надзвичайної ситуації. Ці міста, які приймали наші відходи, поступово починають відмовляти. І для мене критичною була розмова з одним другим міським головою, який мені говорить про дзвінки з районних державних адміністрацій, настійливо рекомендуючи не приймати сміття від міста Львова. Ситуація критична. Блокування вивозу сміття з мільйонного міста. Тільки інформація взнається, куди ми веземо, зразу приїжджають невідомі люди, починають блокувати. Міські голови, маючи тиск, говорять: друзі, ми не можемо більше прийняти. Тобто, якщо держава не втрутиться і не посприяє, буде надзвичайно важко. Тоді ми дійсно у Lviv будемо мати зону екологічного лиха. А це включає всі відповідні наслідки. Єдине, що ми можемо сьогодні собі дозволити, це є глибинна переробка сміття. Все рівно знаходяться відходи і захоронення їх. Це та технологія, яка сьогодні працює в усіх містах нашої країни. І, власне, такий проект ми плануємо реалізувати у нас у Lviv. Як тільки інститут закінчить доопрацювання проекту, ми зразу почнемо процес рекультивації вже в цьому році. Тому 60 мільйонів, звичайно, якщо б нам держава дала, це було б для міста дуже добре.